Списання дебіторської та кредиторської заборгованості має наслідки, зокрема П Д В-наслідки такі. При списанні грошової дебіторки П Д В зобов'язання не знімаємо. Списання касовиками грошової безнадійної дебіторки вважається одним з видом інших видів компенсації вартості поставлених товарів, робіт, послуг. А отже, платник П Д В, що застосовує касовий метод, на дату списання такої заборгованості повинен нарахувати П Д В зобов'язання. При списанні товарної дебіторки право на кредит втрачаємо, оскільки постачання так і не відбулося. При списанні грошової кредиторки право на податковий кредит, що був сформований по першій події постачання, не втрачається, і Верховний суд сказав своє слово, і тепер це слово на боці платника. При списанні товарної кредиторки, хоч постачання так і не відбулося, П Д В зобов'язання навряд чи вдасться відкоригувати, якщо з дати податкової накладної минуло тисяча дев'яносто п'ять днів.